Любомир Поцілуйчик. Дружина та коханка. Сповідь одруженого чоловіка. Дружина заплітала волосся в хвіст, щоб не лізло в очі, в тарілки, в обличчя дітям. Вдома вона носила м'які тренувальні штани та широку футболку. В них зручно стояти біля плити, випрати дрібні речі та помити підлогу. Тільки у свята одягалася в ошатну блузку, спідницю, у вуха вдягала великі сережки, на зап'ястя браслети. Брала дітей та йшла на якісь фестивалі. Без мене. Я не любив таких заходів, бо й так утомлювався за робочий тиждень. Ну, чи, може, не так втомлювався, як це слугувало відмовкою для сім'ї. Провівши їх, я все ж таки знаходив сили та йшов до неї, до своєї коханки, так, як зраджував дружину. Коханка волосся розпускала по плечах. Воно їй не заважало, та й нікому не заважало. Дітей у неї не було, господарства теж. Вдома вона ходила в ошатному вільному халатику, а частіше просто в мережевній білизні. Коли живеш сам, то легко можеш собі це дозволити. І ще вона ніколи нікуди не поспішала. Її ніхто і ніщо не відривало від мене ні сім'я, ні діти, ні старі батьки, ні прання готування. Дружина належала до тих жінок, які закривають огірки та помідори в банки по сто банок за літо, тому що без них я не сідаю за стіл. Вона з тих, хто майстерно ліпить пельмені, вареники з вишнями за зиму сотнями, бо я їх люблю. Та й сім'ю годувати чимось треба. Дружину, здавалося, мені хвилювало лише одне питання – коли буде зарплата. З коханкою в обідню перерву ми часто відвідуємо суші. Вона любить усю цю екзотику, і я поряд із нею навчився орудувати паличками. Іноді можна. Коли я зустрівся з коханкою, то вперше зрадив дружину. Сім'я вже стала мені тягарем. Дружину, здавалося, мені хвилювало лише одне питання – коли буде зарплата? Дітям завжди щось треба, то й взуття виросли, щось знову гроші здають в школі.
Коханка робила мені подарунки, дрібницю будь-яку, але приємну, які я ховав від дружини в коморі з інструментами або щось із крутих канцтоварів. Завжди можна сказати, у разі чого, то всьому офісу їх закупили. Я також їй робив подарунки. Вона любила вибирати їх сама. Дружина трохи розтовстіла після пологів, фігура вже, звичайно, не та. Почала й речі підбирати собі не такі, що обтягують, комплексує. Коханка, хоч і не мучила себе тренажерами, але відсутність пологів і гарне харчування дозволяли їй залишатися такою ж стрункою, як і у двадцять п'ять. Таку не соромно було привести до друзів. Друзі звикли до мого подвійного життя. Приймали мене у себе з коханкою, але з більшим задоволенням напрошувалися до мене в сім'ю на пельмені, шубу олів'є. Мало кому з них пощастило з добрими господинями і, покидаючи наш дім, завжди цілували руки моїй дружині та здивовано знизували на мене плечима. І чого ще чоловікові треба? У такі моменти я дуже пишався перед ними своєю родиною, затишним чистим будинком та розумними, по яких лише гуртках дружина не тягала їх, красивими, всі в дружину, біляві, високі, дітьми та своєю дружиною, такою гостинною та привабливою. Час летить швидко. Якість мого життя не дуже змінилася, тільки, мабуть, коханка стала такою самою близькою, як дружина. Якісь незручності переросли у звички, і я зрозумів, що я вже боюся її втратити. Я ніколи не освідчувався їй у коханні та не обіцяв піти до неї. Попередив відразу, що сім'ю не покину. Але тепер почав говорити їй про якісь почуття, бо з'явилися ревнощі. Думки про те, що я можу втратити дружину, ніколи не відвідували мене. Вона здавалася мені частиною мене самого, моєю ногою, рукою, ниркою, та й вона ніколи не давала приводу думати про це. Якось дружина дізналася про коханку. Переді мною постав вибір. Насправді, в мене вже не було вибору. Я просто міг ще спробувати боротися за когось із них. Але саме в цей момент я зрозумів, яким був самотнім увесь цей час. У мене було їх дві – дружина та коханка. Дружина, з якою було зручно та тепло, як з мамою. Коханка, яка тішила моє самолюбство. Я чоловік, хоч куди. Я зраджував і ту, і іншу.
Всі ці роки поряд зі мною не було жінки, яку мені хотілося б дивувати щодня якимись неймовірними вчинками, порухами душі, заради якої хотілося б стати ще кращим, досягти ще більшого, тільки щоб пишалася і захоплювалася мною. За всі ці роки жодна з жінок не обійняла мене ніжно зі спини, не припала до моєї потилиці, коли мені було погано, не прошепотіла, що я найкращий, що все буде добре. Ніхто не відчув мого страху, не помітив моєї втоми, моєї неприкаяності. Хто винен у цьому? Хто? У мене було їх дві. Але у мене не було однієї єдиної, коханої та тієї, яка кохала мене.